То нам, хонам, якон то нам, хонам, то нам, хо, хонам, то нам, хо, ом.
чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року Міжгалактична конфедерація Світла проголосила новий статус "ВсесвітЯ". Ми стали Академією квантових знань "ВсесвітЯ". Зміна статусу "ВсесвітЯ" – це результат роботи, яка проводилася під керівництвом Творця разом з нашими союзниками і помічниками, вищими силами і істотами з інших світів і цивілізацій та нашою командою. Головним результатом цих робіт стала активація місць для зміцнення і поширення енергій любові Творця як головної енергії світобудови. Ось найголовніші з цих робіт і ті, про які ми можемо говорити публічно. Запуск вогняної квітки. Місце проведення – Грузія. Стародавній храм. Усі святі приєдналися до нас у цій роботі. Результатом цієї роботи став запуск вогняної квітки енергії любові Творця. Енергія від неї була запущена через річки Куру та Арагві в усі водойми нашої Амаї. Спочатку ми побачили тільки цю роботу, зрозуміли, що зміцнили енергію любові Творця в тисячу разів, а згодом в ченелінгах отримали ще одне із її значень. За допомогою вогняної квітки було запущено квантовий код, як антидот проти нового вірусу, який повинен був поширюватися через воду і впливати на генетичний код клітини людини. Відкриття купола Творця.
Місце проведення – Грузія. Стародавній храм. До нас в роботу прийшли архангели Михаїл, Гавриїл, Самуїл, Рафаїл. Стоячи один напроти одного, архангели утворили животворящий хрест. І ми разом відкрили портал для енергії Творця. Це місце сили стало активним. І тепер енергії Творця безперешкодно поширюються через нього на четверту частину нашої Амаї. Купол Творця відкрито. Активація нових кодів Всесвіту. Провідники перебували в місцях сили в трьох країнах. В день коду Всесвіту нуль третього нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого, три, шість, дев'ять. Ми з дуже потужним складом наших вищих сил. До нас приєднався Великий Дух Всесвіту, представники планети Нізіда. Через просторово-часові портали потрапили в лоно Всесвіту, де і відбулася гармонізація та вирівнювання кодів творення Всесвіту через любов Творця. Результатом цієї роботи став новий сценарій виходу нашої Землі з періоду Калі-юги. Якщо до цієї роботи ми отримували повідомлення про те, що нашу Землю, нашу Амаю чекають великі катаклізми, землетруси, цунамі, виверження вулканів зі зміщенням континентів і повною зміною рельєфу Землі, то зараз цей сценарій скасовано. Це не скасовує очищення людства від тієї його частини, яка не буде відповідати рівню вібрацій Амаї. Але очищення не буде через апокаліпсис. У новому сценарії кожен візьме на себе відповідальність за свої вібрації та перехід у нову епоху. І головною умовою активації людства є розкриття серця кожного для енергії любові Творця. Активація каменю «Зірка любові». Активація головного маяка, ретранслятора енергії Творця і непланетного каменя з Касіопеї з красивою назвою «Зірка любові» відбулася тринадцятого червня.
Наші провідники просто побачили, почули поклик цікавого каменя. І ми просто відгукнулися на його поклик. Те, що сталося в роботі, і її результати вразило всіх, так як міць і значення цього каменю, який був принесений на землю представниками Касіопеї і який чекав активації для виконання своєї місії і поставлених завдань, перевершив всі очікування. Це головний ретранслятор і головний маяк енергії любові, безумовної і всеосяжної для Майї. Зірка любові була активована для поширення любові Творця. Зараз, навіть якщо серця закриті, активація цього каменю проводить ці енергії на клітинному рівні кожної сутності, щоб оживити її. Любов, яка несе в собі силу. Сила, яку несе любов. Усі ці роботи у відкритому доступі на нашому каналі. Усі наші роботи провели підсилення та розкриття провідників, кожного, хто бере участь в енергетичних роботах. В кожній роботі ми отримуємо квантові знання у вигляді кодів, які згодом передаються вам у вигляді подкастів, ченелінгів, практик, віршів, пісень. І з кожним разом збільшується сила і значення отриманих та переданих знань. чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року в одній з наших робіт ми відвідали Міжгалактичну конфедерацію світла, яка передана під керівництво Творця. Тут нашу команду з десяти втілених аспектів зустріли оплесками за проведені роботи і їх результати. І було оголошено новий статус Міжнародної школи духовного розвитку «ВсесвітЯ». Ми стали Академією квантових знань «ВсесвітЯ». Майстри-вчителі Академії квантових знань «ВсесвітЯ» стали головними провідниками квантових знань від світобудови для всього Всесвіту. Наші послання, енергії, які передаються через вчителів, чує весь Всесвіт.
Академія квантових знань "ВсесвітЯ" – це Академія Землі, галактики Всесвіту, місце, де передаються квантові знання світобудови, де втілюється план Творця по створенню нової реальності, де панує любов і творчість, місце, де максимально розкривається ваш потенціал для виконання завдань цього втілення. Підписуйтесь на наші канали тут і в Телеграм. Залишайтеся на зв'язку, щоб отримувати інформацію про події на нашій планеті, в нашій галактиці і Всесвіті з першого джерела. Вся необхідна інформація в текстовому повідомленні під цим відео. Обіймаю серцем. З повагою, Вікторія Крупа, керівник та співзасновниця Академії квантових знань "ВсесвітЯ".
Тонам, хонам, яконтонам, хонам, тонам, хо, хонам, тонам, хо, ом.